Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі GTA Vice City Definitive Edition. Зупинились ми на цьому. Як ми з вами були пройшли попередню місію, тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Ви перед початком цього відео не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, а ми поїхали. Продовжуємо наше проходження. Окей. Автосит. Треба заїхати до швидкого мотоцикла. Угу. А ось і він. Добре. Так. То є місія, яку треба постаратись виконати завчасно, бо вона тут на таймер. Угу. Йо, але треба в об'їзд їхати. Не міг знайти нормальну дорогу. Йо, лише підшибли. Чекайте, я придумав одну тактику. А де снайпа? Ага. Серйозно, він броньований. Ага. Ясно. Я ще тисну Є замість W нормально. І мене скинули. Ну нічого. Окей. Та знов я плутаюсь, в тебе в дроті мішають. Мішають кабеля. Окей, поїхав.
Але як так? Як так той полісмен встиг мене підкараулити? Здається, я знаю, який чит. Зараз я якось заїду. У мене просто тактика родилась. Треба якось обійти скрипт. Зараз. Все. Ізі. Де мій мотобайк? Нема. Скутер дамочки під'їде. Значить так, треба ще одних там завалити. Угу.
This is worse than being killed.
Добре. Окей. Тут же точно треба якось заюзати. Великий автомат! Зараз. Він зі спущеними шинами вже. Далеко не втече. Кажу, далеко не втече. Блін, він все рівно кругами бігає, так. А хто ще живий? А, ой, ні. А, карма настигла порушника. Угу. Моцик. Ай. Блін. Нема моцика, це дуже погано. Є моцик. Хоча б якийсь.
Хоча б якийсь. Значить так, нам треба підбити одну особу. Ще яка знаходиться ось тут. Зі снайперки. Все. Зірвав. Тепер Чарлі лишився. Так. Ага, він буде міняти шлях. Оу, no. Угу. Добре.
A lady's trying to work here!
Ой, боже. Так, Стоямбус! О, зміг його підбити. Коротше, це була тут поки що вся місія. Так. Мені треба їхати до кубинців, у них там має місія бути по знищенню того їхнього заводу. Добре. Вибачте, бо я вирішив, що я лишу місію брокерів на наступну серію. Все-таки не хочу серію сьогодні щось дуже довго робити, хочу все завчасно змонтувати. Так що поїхали до них. Ой-ой, треба було броньку взяти. А може у мене є бронька в маєтку? Мене зараз арештують. Оу, no. Та пішли вони. Так, 108 тисяч у нас вже є. Ой. Я не знаю, я певно перший бізнес куплю це одну студію. Якусь там, а далі подивимось. Так. А, ще в аеропорт термінал нас просять, добре. Раз просять, то це іншим разом, коротше. Окей. Іншим так іншим разом.
Так, все, у нас тут є ранок. Блін, я б з броньою все зберіг, якщо чесно, а то ви в курсі, що було в минулій серії. Я нехило пробомбився через те, що в мене навіть броника не було. Добре. Так що рухаємося. І, друзі, дякую вам ще раз за 6 підписників. Підписуйтесь частіше, ви круті. Так що ми поїхали. Окей, мені треба взяти машину якусь, щоб дістатися до них. Бо в них зараз буде місія про троянську воду, а це якраз про знищення того їхнього заводу гаїтянського, та добре. Та поїхали. Я що, не зможу пройти ту місію? Я все зможу. О! Майже український бус. Поїхав. Ні, то точно був український бус. Синьо-жовтий. Я їх об'їхав з того всього. З тим бусом. Так. Та, то та місія Троян Вуду. Так.
The last thing I needed was this.
Знаю, де знаходиться та машинка.
Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
Вона знаходиться в тітки Поулет в тому районі.
May a thousand flamingos shit on your porch.
Сідай, бандитос. Чудітос. Добре. Я цю місію дуже легко все виконував в цій грі. Вона мені не доставляла проблем. Хоча один раз було таке, що я протупився, коли в 18-му році проходив, бо я не знав, куди втікнути, в яке безпечне місце. А потім вже дізнався, і потім вже того ж 18-го року і пройшов, був на ізічі. Добре.
Так. Це десь тут, в тому районі. Ця машина. Так. Челік.
Oye, let's go find our muchachos.
Челік прийшов. Так. Каже, треба їхати до мучачус.
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Та я slow.
Hola, amigos.
На слові їжджу.
Oye, the song is around the crack, amigo.
На повільній швидкості.
Bueno, putas. Wait, vamos.
Vamos indeed. Follow my compadres. No, they do nice
Так, а як?
Okay, in you go.
А, треба чекати, поки відкриють, і проїхати. Ага. Значить, безпечне місце он там.
Go to Cover me.
Йоли. Вже починається пальба. Так. Іди вперед, Томі. Скрипти просто працюють галімо. Так. Давай. І тепер треба бігти в безпечніше місце. Швидко, поки не зник час. Значить, ось де було це місце, показую вам. Ось тут були сходки, коротше, хто не знав. Все. База знищена і все. Місія виконана. Ну, sorry, ми лише виконаємо цю місію сьогодні і все, я закінчу на цьому, бо тому що у мене ще справи є. Так що ось так то. Все, mission passed. І ми виконали в них цю місію. Так. Тепер нам треба їхати до сейф зони, виходить. І все. Бо я до тої місії лефісті ще не готовий. Я пройду в next раз. А, до речі, можна купити перший бізнес, це таксі.
Tommy, Tommy, will you coming back here Me tell you, we don't want to see around here no more.
А ні, я поїду все-таки Малібу куплю і там закінчу. У мене вже 120 тисяч накопилось. Накопичилось, я передумав ту студію ще поки купувати. Окей. Поїхали до Малібу того. Купимо і там збережемось і закінчимо, бо в нас дуже круто все виходить по проходженню. Я сам в шоці. Ой, тачка ще згоріла. Так.
Tommy, Humberto Rubina.
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. It's incredible, Tommy.
Та, то він нам дзвонить, щоб віддячитись.
Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto.
Ага.
Nobody said that to me since I left jail. See you around.
У вас дуже довга розмова. Значить, ми за сьогодні за цю серію виконали дві місії. Місію з тим, з таксофоном і місію з цим. Як його, господи. З ними ще з кубинцями і все. Так скажемо, гаїтянам дали по великому. Ні, я все-таки в роздумі ту студію купити. Поки що з тим Малібу ні, бо там місія важка з тим тиром. Я не знаю, чи я її пройду, хоча рано чи пізно доведеться купляти. Але ні, я першу ту студію куплю, вона знаходиться біля району банди акул. О! Дивіться, що в мене є. О. Так добре, поїхали. Клуб нас ще почекає. Треба заїхати за студією, я пам'ятаю, де вона є. Так що поїхав. Окей.
I really need
Зараз тут треба їхати за район. Ой, я пам'ятаю, я колись тут, коли грав, будиночок купляв. Добре. Ой. Так, поїхали. То недалеко, то треба проїхати той будиночок. А от, то тут є. Не доїжджаючи до нього. Ох. Знову трюк я виконав. А во. Все, я купив перший бізнес. Yes. Фільм студію куплено. Все. Добре, друзі, <laughs> будемо закінчувати на цьому. Мене просто сьогодні ще справи є. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, було круто. Па-па.